Мої вітання. Отже, сьогодні тест металошукача X Terra Pro на новій тестовій площадці. Ну, давайте пройдемося по налаштуваннях. Ну, от. Так само тестуємо на монети і ювелірку. Отже, так, робимо налаштування від перешкод. Так, другий канал вийшло. Так, тепер далі баланс ґрунта. Баланс ґрунта вийшов 40. Отже, так, тут йде звук заліза трошки. Можна, в принципі, залишити 6, ну хай буде 7. От, далі пороговий тон 0. Озвучка. Ну, от, хай буде поліфонія. Отут є додаткове меню. От, тут, скажімо так, функція, яка може, скажімо так, освітняти цілі. Ну, от, якщо стоїть мінус 16, ну я так і зробив. Ну, от. Можливо, хтось інше значення ставить, то можете написати в коментарях, підкажіть. Ну, от, так, ну і швидкість буде 2. Все стандартно. Програма поле 2. 15 кГц. Перша ціль буде мідна монета Катерина II. Зараз трошки стабілізуємо прилад, щоб він не фонив. От 22 чутливість хай буде. Бачите, прилад стабільний. Так. 2 копійки. Пробуємо. Скільки там буде глибина у нас? Приблизно. Ну, скільки? 16, 17. Тут трошки сонце виблискує, погано дуже видно. От реально погано видно.
Зараз скажу. 16.
Сонце світить, погано видно. Чіткий колір.
Далі.
Трошки глибше. Чіткий колір. Колір. Хороший сигнал. А отут? Тут вже проблема йде. Закидає в чорний. Ну, давай ще трошки.
Вертаюся назад. О, покажи на якій глибині.
Так, мідна монета 21 см. Тут погано видно. Ну, реально сонце мені поблискує.
20 тут.
Не бачу.
20, 20, полоска мається на 20.
20. Тобто воно
Ось.
закидує ціль в чорний сектор.
Зараз колір.
Зараз кольору.
Так, а тепер нижче.
А тепер нижче. Все.
Це вже на глибині, во.
Скільки там, яка там глибина?
23.
23. Трошки погано видно, вибачаю зразу. Сонце так світить.
Так, тепер нижче.
Тепер ще нижче пробуємо.
Тепер ще нижче.
Суть X-Terra. Бачите, воно глибоко ціль бачить в кольорі, да? А ну запхай ще раз те саме.
Назад.
Так. Дивіться. Глибока ціль, так? Копаємо сигнал. Тепер постав вище.
Ставлю вище. Тепер ще вище.
Тепер ще вище, вже в чорний підкидає.
То тут же теж колір.
Підкидає в чорний. Тут чіткий колір.
Тут кордон.
Давай 5 копійок далі.
Почекай, почекай, ну тут давай максимальну глибину визнач.
Ану. Скільки там?
Це чорний, типа. Давай вище трошки.
Чорний. Чорний колір ледве-ледве.
Ще вище.
Бачите, немає цілі. Ледве-ледве, немає цілі.
Ще свої фантомить нормально.
Взагалі немає цілі.
О, це вже колір.
Оце чіткий сигнал. І то трошки підчорнює, ну, 20 сантиметрів. Вон, як бачите. 21.
Скільки там? А, ну це не.
21. Давай 5 копійок.
Так, треба ще 5 копійок. Зараз, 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 зараз.
Так, от дивіться. Почекай, переверни, бо тут не видно. Во, 5 копійок. СРСР. Так само десь. Давай 21.
20.
Що саме дивно, VDI мінус. А це чорний. Чистий чорний. А ну глибше в приколу постав, постав глибше. А ну ще глибше постав. Тобто в чорному було, а тепер.
Тепер колір.
Тепер колір кидає теж.
Чистіше. Тут вже
Ну все.
вертаємося до. Давай ця глибина. Тут чорний.
Чистий чорний.
О.
Так, у нас тут приблизно, ну, 19 сантиметрів. Кажу, я не бачу знову.
Ну, десь 19,5.
Сонце виблискує.
Що?
Тобто цілі закидаються в чорний сектор чомусь. А ну, знаєш, що я пробую? Я пробую зараз дискрим включити. Чисто, заради цікавості.
То що, вернути назад?
Почекай зараз, де то.
Або в принципі, ні, давай далі, давай на всіх металах попробуємо вже далі, як є.
Так, срібний.
Зараз, секундочку. Так. Срібна монета. Срібна монета. 20 копійок. Пробуємо. Ну є. Вже нема. Все, нема більше. Також десь 19 сантиметрів, плюс-мінус.
Дякую.
Так, давай, може, динарики перше.
Тож давай золоте кольцо дійдемо.
Золоте кольцо. Є кольоровий сигнал добрий. Є. Все чорний.
Чорний. Тепер нижче.
Чорний. А ну ще нижче.
Ще нижче. Ще нижче. Дуже частіше кольор.
Тоже частіше колір кидає.
Ще нижче. Ага, тоже колір.
А ну вийми.
Давай.
Колір. На максимальній глибині був колір.
Давай.
Зараз немає нічого. А ну ще раз сюди же.
Смазаний, цей вище.
Ну. Немає.
То його бачить, то не бачить.
То ну.
Ще.
Чорний.
Чорний. Чорний.
Чорний. Чистий чорний, навіть кольору немає. Капець.
О.
О, чистий колір. Чистий колір. Ну так само, 19-20 сантиметрів.
Ну от.
Що там? Одна копійка.
Давай одну копійку.
Одна копійка СРСР. Давай на 20 теж десь. Чисто давай цікавості.
Давай вище.
О, тут є.
Давай.
Ще. Чорний вже. Чорний колір.
Чорний колір, ну ще нижче. Все, нема.
Вертаємося там, де чорний, а ну давай ще це. Чорний колір. Давай цей засчитаємо.
Зараз чекай. Ну таке 50 на 50.
Ну що, вище?
Ну скільки тут? 18. 18. Давай динарика.
Давай.
От римський динарик. Маленький. Так, зараз. Є. Чорний колір, чорний колір. Чіткий сигнал.
Чекай, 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 бо там трошки нижче. О, тако.
17 десь. 17.
Зараз, зараз, чекай. Да, 17.
17. Так, трошки телефон зручніше беру, у мене камера. Зараз не з собою, то.
Так. Зараз, зараз. Дрібний золотий хрестик.
Так, золотий хрестик маленький. Пробуємо. Є.
Глибше.
Немає вже.
Давай глибше.
Немає.
Давай ще глибше. Нема.
Немає.
Вертаємося на вище. Ой, чекай, бо тут вже він вже почав цей. Зараз. Так, давай.
Чорний. Чорний. Так, є сигнал кольоровий.
Ох, ти, чекай.
Так, давай, діставай.
Отак.
11.
Ні, 10.
Ну, 10. Так, і золота цепочка.
Зараз, зараз, о.
От. Золота цепочка дрібненька.
Давай.
Не бачить взагалі. Чорним тільки.
Щось печалька тут з дрібним золотом.
Дрібне золото взагалі не бачить. Це вже самий крайній зріз?
Ні, ще одна, давай. О. Це от її край, типу.
Так, ну приблизно скільки? Ну, 6 сантиметрів десь.
Ну да, 6.
Десь так.
Давай ще каску солдатську.
Отже, ще є каска орка. Така от касон орка. Пробуй. Там десь глибина приблизно 50 сантиметрів. Тобто глибше ми її ніяк не поставимо і, ну, хіба що трошки.
Ну, може 60 буде.
Цей катушку хіба що підняти трошки, ну і там вже буде видно, що там по ній. Так. Скільки?
65, ні, нижче. Ну 60.
60, якщо катушку підняти.
То підніми вище катушку. І все.
Все. Оце. Скільки?
Ну 60, 62 десь максимум, 60.
Ну, 60-62 см на каску орка. Отже, отакий от тест вийшов у нас на X Terra Pro. Пишіть свої там коментарі. Можливо, якісь інші прилади треба вам потестувати. Звертайтеся. Всім дякую за увагу. І зустрінемось.